Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд Вільних, і сьогодні говоритимемо про нову гучну обіцянку уряду. Мінімальна пенсія чотири тисячі гривень. Так, саме так. Звучить красиво, навіть обнадійливо. Але головне питання – звідки гроші? Бо скільки разів ми вже це чули? Підвищимо, осучаснимо, реформуємо, і в результаті люди отримують копійки. Кабмін оголосив про масштабну пенсійну реформу. Обіцяють кардинально змінити систему. У планах прибрати спецпенсії, запровадити накопичувальні рахунки і перерахувати стаж. На словах усе дуже правильно. Але якщо подивитися глибше, то виникає низка питань. Бо за кожною реформою мають стояти реальні гроші, а їх у пенсійного фонду катастрофічно бракує. Почнемо з головного джерела фінансування. Сьогодні пенсійний фонд живе на дотаціях із державного бюджету. Щороку туди вливають сотні мільярдів гривень, аби просто закрити дефіцит. А тепер влада каже: з наступного року підвищимо мінімальну пенсію для п'яти мільйонів українців до чотирьох тисяч. Питання просте: за які кошти? Бо якщо навіть теперішній рівень у дві з половиною тисячі ледь тримають, то звідки взяти ще стільки мільярдів? Другий момент – спецпенсії. Суддям, прокурорам, депутатам обіцяють перетворити їх у професійні пенсійні програми. Тобто формально нібито змінюється структура, але по суті все залишається. Привілеї бракує. Почнемо з головного джерела фінансування. Сьогодні пенсійний фонд живе на дотаціях із державного бюджету. Щороку туди вливають сотні мільярдів гривень, аби просто закрити дефіцит. А тепер влада лишаються просто під новою вивіскою. І це вже бачили, коли міняють назву, але не суть. А тим часом звичайні пенсіонери виживають на мінімумі. Третій пункт – накопичувальна система. Кожен працюючий українець буде змушений відкладати частину зарплати у власний пенсійний рахунок. Ідея виглядає по-європейськи, але виникає питання, а чи довіряють українці державі свої гроші? Бо ми вже бачили, як фонди розвитку, страхові компанії і інвестпрограми просто зникали разом із вкладами людей.
А тепер нам пропонують добровільно передати свої кошти державним або приватним фондам. Без гарантій, без реального контролю, без чіткої системи захисту. Офіційна логіка уряду зрозуміла: треба стимулювати людей працювати легально, платити внески і забезпечувати собі пенсію. Але на практиці це не спрацює для мільйонів українців, бо величезна частина населення або вже на пенсії, або все життя працювала без офіційного оформлення. Для них накопичувальна система не принесе нічого, вони просто залишаться осторонь. А тепер про ризики. Найбільший із них – бюджетна діра. Якщо зараз у системі бракує грошей, то як держава витримає збільшення мінімальної пенсії до чотирьох тисяч? Другий ризик – корупційний. Коли йдеться про накопичувальні фонди, мова про десятки мільярдів гривень. Українська історія знає, як швидко зникають такі гроші. І хто відповість, якщо завтра ці кошти розчиняться? Третій ризик – соціальна несправедливість. Підвищення отримають не всі, а тільки певні категорії. І це знову розділить суспільство на своїх і чужих. Ще один важливий момент – політичний. Мінімальна пенсія у чотири тисячі – це не лише економічне рішення, це політичне гасло. Воно звучить гучно, воно подобається людям, воно створює ілюзію турботи. Але поки немає закону, поки немає реального фінансового покриття, це просто слова. Та й у самій реформі є багато підводних каменів. Наприклад, уряд планує до кінця року внести кілька законопроектів про накопичувальну систему, про пенсійне страхування, про професійні програми для певних категорій. Але між ухваленням закону і його виконанням завжди прірва. Ми це вже бачили десятки разів. Давайте поглянемо чесно. Якщо держава не може забезпечити навіть нинішніх пенсіонерів, якщо субсидії скорочують, а ціни ростуть, то які шанси, що завтра пенсія буде реально чотири тисячі? Немає реального фінансового покриття, це просто слова. Та й у самій реформі є багато підводних каменів. Наприклад, уряд планує до кінця року внести кілька законопроектів про накопичувальну систему, про пенсійне страхування, про професійні програми для певних чи. Бо сказати – це одне, зробити – зовсім інше. І поки на рівні риторики все виглядає красиво, на практиці ми знову можемо побачити звичну картину. Обіцяли багато, а дали копійки. І все ж, якщо уряд дійсно знайде кошти, якщо створить чесну накопичувальну систему, яку не можна буде розікрасти, якщо гроші людей будуть під захистом, це може стати першим реальним кроком до європейської пенсійної моделі. Але для цього потрібна не просто політична воля, а реальна відповідальність і контроль. Бо будь-яка реформа без контролю – це просто нова схема для своїх. Подивіться на реальність. Мільйони українських пенсіонерів живуть за межею бідності. Вони все життя працювали у колгоспах, на заводах, у школах, у лікарнях. Вони створювали цю державу, а тепер отримують менше, ніж коштує місячний набір ліків. І тепер їм обіцяють чотири тисячі гривень. Але обіцяти – це це не означає зробити. Бо гроші на ці виплати доведеться шукати або в нових податках, або в нових кредитах. І хто потім за це заплатить? Ми всі. Пенсійна реформа потрібна, але не показушна, не для звітів і телеефірів, а справжня, чесна, зрозуміла, без корупції. Бо гідна пенсія – це не подарунок від уряду, це право, яке люди заслужили своєю працею. І поки це право залишатиметься предметом політичних торгів, нічого не зміниться. Висновок простий. Мінімальна пенсія у чотири тисячі гривень звучить красиво, але поки що це лише гасло. Бо обіцянки – це не гроші. І поки на папері уряд малює нові цифри, у реальному житті пенсіонери рахують копійки, щоб вистачило на хліб і ліки. Якщо влада справді хоче довіри, вона має почати не зі слів, а з дій, показати, де кошти, як вони будуть розподілені, хто відповідатиме за їх використання і як держава гарантуватиме, що жодна гривня не зникне в тіні. Люди втомилися від обіцянок. Вони хочуть чесності, не вистачає вже покращень на папері, не вистачає порожніх звітів, бо кожна пенсія – це не просто цифра в бюджеті, це роки життя, праці, віри у власну країну. І коли держава не виконує свої обіцянки, вона зраджує тих, хто її будував.
Мінімальна пенсія у чотири тисячі може стати реальністю, якщо уряд перестане думати політично, а почне діяти економічно, розумно, чесно і з реальними розрахунками. Якщо перестане годувати людей словами і почне поважати їхню працю, бо пенсія – це не подачка, це борг держави перед людьми, і цей борг треба повернути з гідністю. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми розбираємося там, де інші мовчать. Ми пояснюємо простими словами те, що влада ховає за складними звітами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео, бо хтось із ваших знайомих може просто не знати, що йому належать додаткові гроші, що він має право на більше. І тільки разом ми можемо вимагати правди, контролю і справедливості.